Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто тридцять одна тисяча сімдесят особин за добу, вісімсот дев'яносто, танків одинадцять тисяч двісті сімдесят одиниць за добу, дві, бойових броньованих машин двадцять три тисячі триста дев'яносто дев'ять одиниць, артилерійських систем тридцять три тисячі вісімсот сімдесят дев'ять одиниць за добу, сорок п'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот двадцять чотири одиниці, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті двадцять дев'ять одиниць за добу, одна, літаків чотириста двадцять вісім одиниць, гелікоптерів триста сорок шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сімдесят дві тисячі триста шістдесят п'ять одиниць за добу, триста дев'яносто вісім, крилатих ракет три тисячі вісімсот шістдесят чотири одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят чотири тисячі вісімсот дев'яносто дві одиниці за добу, дев'яносто чотири, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот вісімдесят одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!